Ми прийшли по чебреці. Чебреці – це лікарська рослина. Ось ми знайшли таку полянку, і тут ми собираємо. Ось подивіться, які красиві вони саме зацвітають. І дуже красиві. І ми стараємося трошки набрати на чай. Зимою будемо пити чай. Угостимо друзів своїх, родичів. Пропливе в чебрецях надвечір'я,
синім цвітом далеких надій, защебече піснями надвір'я,
і озветься
в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Понад зорями пісня полине, пломенисто
заграє в росі,
і пригорне кленом чарівливим наше рідне
село Мильники. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
І співає щаслива родина, йде висока зоря у поля, край вікна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля.
Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла,
щоб і діти, й онуки співали, земля
чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.